третього травня в Зеленківці у місцевому клубі відбувся шаховий турнір, у якому взяли участь Нестор і його тато. Всього було п'ятнадцять шахістів. Їх розбили на дві групи, кожний грав з кожним. Потім визначали найкращих у стикових матчах.
Вшанувати пам'ять е, нашого товариша, друга, однодумця, розвинуту людину, яка, е, на жаль, рано пішла з нашого життя, Железького В'ячеслава Олександровича.
Нестора і його тата розвели в різні групи.
Обоє. Зіненко обоє підходять сюди.
Ну розкажи, що ти очікуєш від цього турніру?
Друге.
На першому місці?
Да.
А якщо не буде перше місце?
Друге.
А якщо не буде другого?
Третє.
Добре. Проте цього разу у Нестора гра не йшла. З шести партій він виграв один раз, ще двічі зіграв у нічию. І за призові місця боротьби не вів. Натомість тато Нестора узяв п'ять очок з семи можливих і втрутився у боротьбу за друге місце в групі. По п'ять очок набрали три гравця. Додаткові ігри між ними не визначили найкращого, тож довелося тягнути жереб. Тато Нестора став третім у групі. Потім були стикові матчі, які визначили трійку найкращих на турнірі.
За третє місце нагороджується Болдирев Сергій е, в шаховому турнірі пам'яті В'ячеслава Жарецького. Місце так в цьому ж турнірі, в шаховому турнірі пам'яті В'ячеслава Жарецького, нагороджується Зоська Володимир. Лубенець Олександр. Перше місце.